Коли він доєднається до нашого ефіру. І вже є пан Андрій на зв'язку зі студією телеканалу Ті вісім плюс. Пане Андрію, доброго дня вам та слава Україні! На жаль, не...
Героям слава, мої вітання.
Так, є звук. А, пане Андрію, от те, що стосується сьогоднішньої ночі, оце і був той акт возмездия Путіна за знищену стратегічну авіацію, на вашу думку?
Не можу знати, треба Путіна питати. У нього зараз дуже цікаві підходи. Можливо, він планував це зробити саме е, сьогодні, але ну, давайте враховувати ще інші аспекти, що наші спецслужби і українська армія також нанесла удар у відповідь. Є інформація про те, що ми знищили велику кількість е, боєприпасів, які планували е, ну, закидати в Україну і вбивати українських жителів саме такими боєприпасами. Можливо, саме через це дійсно вони не змогли здійснити велику атаку там крилатими ракетами, балістичними ракетами і так далі. Тобто, гіпотетично це можливо. Ну, я ще раз кажу, я не берусь брати на себе відповідальність в цьому напрямку. От, можливо, в них немає таких можливостей, щоб застосувати таку кількість ракетних там носіїв чи ще щось. Тобто, якщо це максимум, що вони можуть, то це чудово. Але з іншої сторони, ну, чотириста боєприпасів, які полетіли в Україну, більше чотирьохсот, ну, це, я вважаю, що це немало. Я вважаю, цього більш ніж достатньо.
Пане Андрію,
І е, загинули люди.
так от, власне, рашисти, так звані російські воєнкори, вони залишилися незадоволені цим ударом, так, тому що е, лише, це для них лише, для нас кожна, кожне втрачене українське життя – це трагедія, чотири смерті українців.
Так, так.
Вони весь тиждень нагнітали про десять орешників і навіть там стирання кількох міст ядерною зброєю. Але чи є в, у Росії можливість на такі удари?
<laughs> Повторюся, не, не, взагалі не, не знаю, не, не, не володію. Вони заявляють, що в них є ці орешники, що вони можуть ними стріляти. Навіть була інформація, що вони там проводили ці випробування і невдалі випробування. От, е- експерти говорять про те, що це єдиний орешник, який там був боєспособний, він полетів саме на Дніпропетровськ, на Дніпро, точніше, вибачте, в певний період часу. От це єдине, що вони змогли застосувати. З іншої сторони, я так розумію, що, певно, після розмови з Дональдом Трампом йому також дали зрозуміти, що не варто цього робити, не варто бити по Києву там нібито якимось потужним озброєнням, тим більше, якщо це, це би призвело до якихось масових, масової загибелі там цивільних жертв.
Ми проводили спецоперації виключно по об'єктам військової інфраструктури і, ну, знищені були ті літаки, які бомбили українські міста і вбивали українських дітей. Ці ж, ця ж сволота обстрілює українські міста, вбиває українських жителів, просто звичай, звичайні будинки, звичайні, не знаю, там ці ДСНСники вмирають і все інше. Тобто порівняння з веденням бойових дій, ну, просто ніякого немає. От, і тому я впевнений, що їм змісту навіть не було цього робити. Так, їм треба було показати якийсь фактичний результат, але для того, щоб перевершити українську спецоперацію, їм треба було як мінімум дійсно застосувати або ядерне озброєння, або е, ну, знахабніти і почати зробити якийсь замах на найвищі лиця української влади, або там генералітету, або ще кудись. Тобто їм треба суто в тому напрямку було рухатися. Е, можливо, вони щось планують, вони завжди це планують. З іншої сторони, на даний етап вони цього не, не, не можуть зробити. Е, Путін, вийшовши до е, своєї е, недоаудиторії, він е, чітко заявив про те, що ми терористи, тому що ми там нібито це рязанський сахар провели з Брянською і іншою там областями, зірвавши ці мости. Про літаки він нічого не сказав, і це знову ж таки це вже це щось говорить. Це означає, що він не може відповісти. А коли Путін не може відповісти, він зазвичай затягує час. Ми пам'ятаємо, як він довго не виходив, там майже місяць часу, після того, коли їх вигнали копнями з, е, цими, з Харківської і з Херсонської областей. Ну, з Херсонської не повністю, але вигнали. От, і він тоді ж взагалі не виходив, бо він, бо він не мав що відповісти. Така сама ситуація була і тут. Тобто, фактично від нього очікувати нічого не доводиться. Ну, якщо він вдарить ядерним озброєнням, я впевнений на сто відсотків, що там вже буде для нього це дуже-дуже-дуже плачевна ситуація.
А от, власне, цієї ночі також були атаковані деякі енергетичні об'єкти в Україні. Натомість наші безпілотники долетіли до кількох воєнних цілей на Росії, в тому числі нафтобазу аеродрому Енгельс. І що тепер? Між Україною та Росією немає навіть отого енергетичного перемир'я, яке існувало протягом кількох місяців.
Воно є, воно є, але я так розумію, що воно вже на грані знищення. Тому що я я бачу, як вони починають. Дивіться, основним, основним чинником було якраз не бити по енергетичній інфраструктурі, саме по енергетиці. Тобто по підстанціям, там, не знаю, там, ну, все, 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 що стосується електрики. Вони цього поки що не роблять. По газових, там, електростанціям, по газовим станціям вони завжди били. От вони завжди це робили, протягом останній, останній удар був приблизно місяць тому, якийсь потужний, от, але перманентно вони наносять удари. Ми утримувалися. Я так розумію, що ми вже стоїмо на грані того, щоб знов перейти на те, щоб бити по їхніх нафтових, ем, ну, там, переробним станціям і взагалі по сховищам. Але поки що цього ще не відбулося, тому поки, поки не потрібно загадувати.
От, власне, ця обопільна атака так відбулася на фоні зустрічі президента Сполучених Штатів та німецького канцлера. І вчора від Трампа було багато заяв про війну в Україні і про двох хлопчиків, так, які б'ються як божевільні, і про можливі санкції чомусь для обох сторін, і про дедлайни для Росії, які лише у нього в голові, лише йому відомі. Хлопчики не підвели, вони одразу щепилися, завдавши ударів різних за призначенням, але яскраво палало і тут, і там. Але, знаєте, тут питання про санкції. Як Трамп уявляє собі такий тиск на Україну? Це є персональні санкції проти посадових осіб, з якими в нього вже якась особиста неприязнь. Так, була і публікація у Нью-Йорк Таймс про те, як він відгукується про Зеленського, власне, про це і не є таємницею. Чи це е, та сама погроза припинити допомагати Україні зброєю, чого і так, по суті, зараз немає?
Ні, він і надалі просто тягне це одіяло на те, щоб розказувати, що він нейтральний. От в нього ще ця, ця касета в нього надалі продовжується. Це нічого не означає, тому що, ну, слухайте, ми вже помаленьку дійсно пролобійовуємо наші інтереси на найвищому рівні. Наша делегація вже тиждень там знаходиться, ну, менше тижня, а скоро буде тиждень, як ми знаходимося на, на, на найвищому рівні, ми проводимо самі найглибші консультації, не просто так. Ну, слухайте, ніхто не буде запрошувати українську делегацію, ну, можна сказати, найвищого рівня, окрім президента України, які, яка би просто так там ходила, прохлаждалась, чи що по Макдональдсам, ну ні, так воно не працює. Вони дійсно там напрацьовують якусь дуже цікаву тактику, скоріше за все, економічного характеру в тому числі, оскільки там є Свириденко, і військового характеру не в останню чергу, тому що, ну, треба розуміти нашу, нашу майбутню стратегію про під час ведення бойових дій з Росією. Трамп, я так розумію, що він вже зрозумів, що з Росією домовлятися немає змісту, ніяких перемовин не буде, тому що, ну, Путін не хоче миру. І е, він, значить, перелаштовує всі свої е, можливості на те, щоб як мінімум Україна не програла. Е, вони продовжують тиснути. Я так, ну, це, дивіться, е, це плюс-мінус відбувається, як я і говорив. Вони не будуть діяти напряму. Е, вже ніяких гарантій від Америки чекати поки що не мож, не можна. Хоча тут є нюанс також, я поки що залишу це за дужками і поясню чому. Е, на даному етапі вони роблять все через е, європейські ці фонди. Тобто вони будуть дійсно, вони вже, вже сказали, що будуть тих триста тридцять п'ять мільярдів євро з фонду на Greenpeace, вибачте за таке <laughs> порівняння, на зелену енергію і на це, і на це, як його, на якісь там digital, я не пам'ятаю, що там digital, щось там digital, я не знаю. От, і вони будуть виділяти, вони забрали звідти ті кошти, і відповідно вони будуть виділяти їх на це, на безпекову, безпекові гарантії внутрішні. Плюс вони будуть нарощувати країни НАТО, це Європейський Союз і країни НАТО окремо, будуть нарощувати до п'яти відсотків В В П. Вчора Марк Рютте виходив, давав прес-конференцію, Поки що дуже розмито, але я так розумію, що вони прийшли до змісту для того, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року вони всі мають вийти на, на п'ять відсотків. До того, хто швидше, хто повільніше, тому що, як він каже, що ну, ми не можемо зараз всі вийти на п'ять відсотків, тому що якщо ми зараз всі почнемо витрачати п'ять відсотків, це величезна сума, а це дійсно величезна сума, бо там зараховується, до речі, і В В П Сполучених Штатів Америки, тому що його запитали, а американці входять в ці п'ять відсотків, вони теж будуть виходити? Він каже, так. Ну, то уявляєте, п'ять відсотків В В П це з тридцяти трильйонів <laughs> В В П американських. Ну, це космічна цифра. От, і вони всі мають вийти на це, це фінансування до двадцять п'ятого року, і, відповідно, вони мають правильно інтегрувати цей процес. Скільки коштів буде звідти направлятися до України, поки що невідомо. Це дуже, знаєте, запутано. От, але, принаймні, цей процес іде. І це вже величезний плюс для України. Інше питання, зараз повертаємося до дужок. Це якраз те, що я казав, що там присутня пані Свириденко, і е, формально звучало, знову ж таки, підняття питання фонду, е, надрового фонду, який ми вже створили, який ми вже ратифікували, підписав президент. Його потрібно запустити, тому що він пустує. От як через нього будуть діяти американці? Тому що, в принципі, виключно американці зараз мають його наповнювати. Дональд Трамп через, не знаю, через державний бюджет, через приватні бюджети, через там компанії, там фонди, інвестиційні фонди і все інше. Ось це зараз має наповнюватися. Я так розумію, що вони зараз домовляються саме про наповнення цього фонду. І е, ну, я так розумію, що ми скоро почуємо цифру, на які готові там інвестувати ті чи інші і підприємці, і фонди, і все інше в цей, в наш фонд, для того, щоб ми використовували ці гроші для відновлення України, а по факту для е, отримання там озброєння, точніше для того, щоб профінансувати озброєння, профінансувати нашу економіку і багато-багато іншого. Тому що цього фонду, по великому рахунку, можна фінансувати все, якщо так розібратися. Тому е, це дуже-дуже цікава така буде зараз ситуація, е, що ми отримуємо саме з цього візиту.
Пане Андрію, так, а давайте про ще одну цікаву ситуацію. Здається, питання виключно внутрішньоамериканське, але безумовно обговорює весь світ. Про двох хлопчиків, але вже не про Україну та Росію, а от, власне, про самого Трампа і його політичного та бізнесового партнера Ілона Маска. Та? Давайте трішки нагадаємо глядачам. Публічна дискусія розгорілася під час зустрічі Трампа з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом у Білому домі. Президент С Ш А сказав журналістам, що розчарований в Ілоні за його критику нового законопроєкту про багатомільярдні держав... держвитрати. Пізніше Дональд Трамп написав у своїй соцмережі Truth Social, що Ілон Маск вичерпав себе. У другому дописі Трамп додав, що найпростіший спосіб заощадити гроші у бюджеті С Ш А – це припинити державні субсидії та контракти Маска. За кілька годин Маск опублікував в соцмережі X низку дописів щодо Трампа і назвав слова президента про держсубсидії очевидною брехнею. Згодом Маск написав, що частину документів, що містить імена людей, Так чи інакше пов'язані зі справою американського фінансиста Джефрі Епштейна, якого звинувачували у педофілії та організації проституції, не опублікували, бо там нібито фігурує ім'я Трампа. Маск також ствердно відповів на пропозицію одного з користувачів відправити Трампа у відставку та замінити його віце-президентом Джей Ді Венсом. Наскільки було прогнозовано те, що дружба переросте у протистояння, і чого тут, на вашу думку, більше – грошей, особистих амбіцій чи політики?
Я почну з кінця. Знаєте, інколи, коли в парку два хлопчики там б'ються, от, потрібно дати їм побитися, а потім, коли вже вони там поб'ються, тоді, можливо, їх рознімати. От, це, мені здається, це саме ідеальне, що зараз можна повторити, і навіть не треба що додавати. Це верх абсурдності і верх, е, е, я б сказав, не, не як сказати, історичності теперішнього, в теперішніх всіх подій. Тобто ми бачимо, коли найбагатша людина світу і коли найпотужніша, е, скажімо так, президент найпотужнішої країни світу вдаються до соціальних мереж і вдаються до таких висловів, вдаються до дешевих маніпулятивних таких шоу, і весь світ має спостерігати. Це все відбувається під час одної з наймасштабніших, одного з наймасштабніших конфліктів в світі. Катастрофа, насправді, дивіться, ми можемо зараз багато чого говорити про абсурдність тих висловів, те, що вони там говорять, бездоказовість, тому що один, що інший. Я, я намагався, до речі, там, ну, щодо Епштейна там взагалі важко перевірити, тому що, ну, в принципі, гіпотетично це можливо, тому знаючи Трампа, що там відбувалося. Але, знову ж таки, якщо є докази, то, будь ласка, ну, надавай докази. Просто поговорити, розійтися – це одне. Дуже схоже, знаєте, на таку передполітичну боротьбу, боротьбу, це, брехню. Щодо, мене зацікавило інше. Мене зацікавила саме фраза цього Ілона Маска, який він сказав, що ми будемо, що ми можемо створити свою іншу політичну структуру, і чи вам, чи вам потрібно, тому що вісімдесят відсотків є людей, які проти і республіканців, і демократів, і ми будемо, грубо кажучи, створювати свою структуру. От, я подивився, це також маніпуляція, це брехня. По великому рахунку я порахував, там, ну, там немає вісімдесят відсотків, які би були, скажімо так, ні праві, ні ліві, ні, скажімо так, центрального бачення, там приблизно, ну, хай буде відсотків п'ятнадцять-двадцять. В принципі, це також є певний такий електорат самого Маска, якщо він дійсно був готовий піти в політику і готовий цим займатися, то він дійсно може набрати певну кількість голосів, зайти в Конгрес, зайти в Сенат навіть наступного року і ставити палки в колеса і одній партії, і іншій партії. Це буде нонсенс, але, я ще раз кажу, за двісті років я такого не пригадую. Ну, я маю на увазі те, що мені двісті років, я не пригадую історично, ретроспективно не пам'ятаю, що таке колись би відбувалося. І фактично ми розуміємо, що Маск може бути, знаєте, як колись Ляшко був в цьому, в нашому парламенті золотим голос, голосом, і всі ходили до нього домовлятися за останні голоси. І так само може ходити до Маска домовлятися, і відповідно він може отримати ті чи інші преференції.
От вам корупція, ось, ось вам і олігархія, і багато-багато іншого. Тобто Сполучені Штати Америки можуть перетворитися в Україну, але там трішки, трішки раннього цього спрямування. Абсурд. Саму цю перепалку я взагалі не хочу коментувати, тому що все до того йшло. Вже багато хто сказав про те, що ну, і прогнозували. Я говорив, що кажу, що, що коли я також в вашому етері говорив, що під час інаугурації, що коли я розмовляв там з політиками, то вони всі казали, що це все ненадовго. Ніхто Ілона Маска там не любив, ніхто його, м'яко кажучи, не сприймав. І це було, ну, наперед зрозуміло, що він там довго не затримається. Тому що така людина любить увагу, вона любить, як мінімум, знаєте, як шоумен, він любить, коли його люблять, отак от скажу, вибачте за тавтологію. І тут там його всі ненавиділи. Він зробив все для того, щоб за ці чотири місяці просто спустити величезну кількість свого авторитету і, ну, і фінансів, почнемо з того, величезну кількість втрат він отримав за цей період. Тому йому треба надолужувати, а надолужувати саме краще як? Опозиції. От він і помаленьку нас доганяє. Ну, плюс, я так розумію, що цей Дональд Трамп його дійсно образив чимось там, не знаю чим, але щось вони не поділили на внутрішньому рівні. Це було видно вже давним-давно, ще декілька десь місяць тому, коли він вже перестав з'являтися, появлятися разом з Трампом. І це було якраз показовим фактом, що щось там пробігла між ними якась там чорна кішка. І фактично вже після от останні декілька днів це було зрозуміло, що щось, щось назріває. Ну, правда, я не думаю, що він буде розказувати про політичні та якісь там амбіції, і що це буде саме в такому форматі. Це навіть, ну, я не знаю. Ну, я багато вже набачився за свою політичну, як кажуть, кар'єру, але тут такого я ще не, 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 чесно, я не зустрічав. Щоб такого рівня персонажі отак от себе висловлювались. Мені інколи здається, що е, якби там Твіттер або, наприклад, соціальні мережі були там років там п'ятдесят назад або навіть більше, ми, ми б чули плюс-мінус схожі ситуації. Просто ми інколи переоцінюємо, е, знаєте, вищестоящих чиновників, президентів і всі інші. Ми їм надаємо трішки такого напівбожественного статусу. А по великому рахунку вони такі самі люди, як ми, а в деяких випадках ще набагато гірші.
Пане Андрію, а от на вашу думку, чи справді у Маска є ось ці ось політичні амбіції, чи, власне, його висловлювання це виключно в піку Трампу і те, що його, ну, фактично ж викинули з оточення президента?
Ні, в нього немає. Він не хоче бути політиком, це сто відсотків. Він не буде ніколи політиком, але він може бути сірим кардиналом. Дійсно, в нього є великі можливості, в нього є великі фінанси, в нього є соціальні мережі, давайте будемо відверті. Ну, він недаром він купив, <laughs> за скільки там, сорок мільярдів доларів просто Твіттер, для того, щоб його просто, щоб він просто на нього лежав в збитку. Ні, ну так, так воно не працює. Він там вже говорять його помічники, наскільки я чую інформацію, чутки про те, що він хоче фінансувати зараз цей, демократичну партію. Я думаю, що це брехня також. Це просто, щоб образити, щоб дуже сильно насолити Трампу, тому що Трамп ненавидить демократію, все, що стосується слова демократія, його, його не цікавить. От, і він хоче, хотів, так йому захотіли, знаєте, насолити. От, але в будь-якому випадку, я думаю, які структури він буде фінансувати.
Буде критика Трампа божевільна через засоби масової інформації, він буде підкуповувати журналістів. Ну, тобто вся ця робота буде проведена, і він зробить все для того, щоб Трамп програв е, на наступні там вибори, як мінімум, маю на увазі в Конгрес, Республіканська партія програє, і е, в Сенат. Ну, вони будуть робити все для того, щоб це відбулося, і це буде таке особиста вендетта.
А от чи не здається вам, що це, знаєте, схожий сценарій вже відбувався в одній з країн Європи, яка зараз воює з Російською Федерацією?
Ну, гадайте, одній з країн Європи, яка воює зараз з Російською Федерацією?
Чи не здається вам, що в Україні, от радше в Україні а, досить багато оцих сірих кардиналів, які намагаються якимось чином підкилимно впливати на політичні процеси?
А. Ні, ну чекайте, у нас кожен другий, у нас, знаєте, кожен другий сірий кардинал себе вважає. Тобто це, це нормальна ситуація. Е, Пітер, це поки що інші рівні. Е, у нас, звичайно, у нас є олігархія, у нас в Україні також присутня олігархія. Е, вони, дивіться, вони так себе не ведуть поки що. Е, бачите, в нас олігархи, вони трішки іншого спрямування. Е, е, Маск вважається айтішний олігарх. Е, він експресивний, він, бачите, він звик до соціальних мереж, він звик до популярності. Е, взяти того самого Ахметова, ну, це зовсім іншого рангу персона, вона, він взагалі не, він не любить бути публічним, він не виступає, він був, хоч він був в політиці напряму, і він, можна сказати, його вважати його і політиком, тому що він народним депутатом був декілька разів. Тому, в принципі, це зовсім іншого рангу, ну, зовсім іншого люди, люди по своїй, по, по своїй змісту. От. І ну, то в нас таких скандалів ніколи не було. Пан Ахметов, якщо його знову ж таки брати порівняння, що він найбагатша людина України, то, в принципі, він з всіма дружить. З кожним президентом, з кожним політиком, він з всіма дружить. В нього не було там кардинальних там ворогів. Ну, жодного я не пам'ятаю. Ну, там були якісь перепалки, ну, вирішували питання з всіма. Тому, знаєте, я б навіть не прирівнював, <laughs> знаєте, там, і знову ж таки, і ці, як їх, прибутки там здобуті зовсім іншими методами. Ну, ще раз, я би Україну взагалі не рівняв, тому що, на жаль, зараз у нас зовсім інший е, вектор розвитку був. І в нас своя, своя дорога, свій шлях. І я б сказав, що ми далеко не, не, не в гіршому стані, е, ніж там Сполучені Штати Америки. Ми просто інші. І це на свій шлях, і він особливий.
З вогником і з перцем. Так, пане Андрію, на завершення нашої розмови видання «Політико», «Політіко» пише, що сьогодні між і Трампом та Маском має відбутися телефонна розмова. І от тут подивимося, чи спрацює мирний план американського президента. Він наче налаштований на примирення. Якщо ні, то на який розвиток подій чекати? Трамп депортує Маска, Маск розгорне антитрампівську кампанію.
Ні, ні, ну дивіться, я, чесно, я не сильно вірю в продовження цього конфлікту. Ми проговорили варіанти, що можливо, так дійсно він там може підтримати цей. Я не вірю, що Ілон Маск готов. Мені здається, що Ілон Маск дуже занадто чутлива особистість для політики. Він занадто слабкий для цього. І мені здається, що він просто не захоче постійно перебувати в цьому стресі. Тому що велика політика – це великий стрес. І йому потрібно буде як мінімум постійно переживати, шукати, він постійно отримувати втрати або, наприклад, прибутки. Це треба бути до того дуже жорстким, цинічним. Мені здається, що Ілон Маск не в, не в такому форматі е, людина. Тому я думаю, що вони помиряться.
Вони просто вийдуть на якийсь нейтральний там режим, або просто навіть якщо вони почнуть займатися, там не буде такого жорсткої війни між ними. Тобто вони будуть намагатися максимально стримати один одного для того, щоб не почати там, ну, як скажуть, знищувати на одному полі. Ну, все-таки, давайте будемо відверті, президент Сполучених Штатів Америки також має величезну кількість важелів. І вбити бізнес Трампа, цього Ілона Маска в Сполучених Штатах Америки, можна зробити це досить таки просто і при певних методах і обставинах. Бо враховуючи, як побудований бізнес Трампа, то Маска, як він на початку побудований, то це, це, це можна зробити. Нікому ця війна не цікава, особливо бізнесменам.
Зрозуміло, пане Андрію, дякую вам, дякую, що доєдналися до нашого етеру. Глядачам телеканалу Ті вісім плюс, нагадаю, спілкувалися із політологом.